1 серпня 2025 року відновлюється штрафування податковою у повному розмірі щодо порушення у використанні РРО або ПРРО. Нагадаємо, що коли в 2023 році було відновлено право контролюючих органів на перевірку бізнесу, на притягнення до відповідальності, в тому числі за порушення правил використання РРО або ПРРО, отже, тих правил, які встановлені пунктом 1 і 2 статті 3 Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, то розміри штрафів були зменшені відповідно до 25 і до 50%. Наразі із 1 серпня 2025 року розміри штрафів повертаються в 100% відповідно за первинне порушення використання РРО або за невидачу чеку 100% від вартості товарів і відповідно 150%, якщо таке порушення є повторним. Звертаємо увагу підприємців щодо необхідності дотримання положень закону України про використання застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг і на те, що відповідно суб'єкти господарювання повинні проводити розрахункові операції на повну суму вартості товарів, роботи або послуги, яка оплачується, плюс РРО або РРО має бути зареєстрованим у встановленому чинним законодавством порядку і відповідно має бути виданий покупцю чек щодо проведення певної розрахункової операції, як результат проведення такої розрахункової операції. Якщо у вас залишилися питання, записуйтесь на консультацію, будемо розглядати конкретну вашу проблему і розробляти конкретний алгоритм дій для її вирішення.